Далі поговоримо про оперативну ситуацію на півдні України. Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, це військовий експерт і речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, доброго вам ранку.
Вітання.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Доброго ранку.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, тут цікава насправді новина про те, що двохсоті і трьохсоті росіяни завозяться якраз на територію Криму, зокрема на вокзал Джанкоя. Це, це стандартна історія? Туди дійсно звозять усіх, усіх пошкоджених окупантів?
Ну, Джанкой взагалі є вузловою станцією для Криму, тимчасово нашого окупованого півострову, і, власне, там дуже багато цікавих подій відбувається. Я думаю, що ті російські окупанти, які прибувають саме до Джанкою для того, щоб рухатися далі у напрямку Херсонщини, тимчасово окупованої, або Запоріжжя, теж, на жаль, там, де частина нашої області окупована, то вони можуть на власні очі побачити, скільки їде в зворотньому напрямку. І, власне, це далеко, і м'яко кажучи, не всі ті окупанти, які можуть навіть похвалитися у стані двохсотих і трьохсотих, те, що вони повертаються. Тому що, якщо ми беремо, наприклад, лівобережжя Херсонської області, то ворог зазнає там значних втрат, не дивлячись на те, що його штурмові дії на сьогодні є з певною активністю, але далеко не такою, як це могло там бути ще місяць по тому, або навіть два, а особливо двадцятого лютого, коли такий собі Шойгу разом з командиром вісімсот десятої бригади, окремої бригади морської піхоти у бункері доповідали Путіну про те, що Кринки зачищені, там вже немає українських підрозділів. Власне, є у нас і перехоплення від окупантів, що там відбувається на лівому березі, то перш за все жаліються на нашу морську піхоту, жаліються на нашу артилерію і, звичайно, на дронові війська, які, за словами Росії, навіть з нірок їх дістають і дістають настільки ефективно, що якраз Джанкой може сьогодні похвалитися, що він став таким двохсотим хабом для російських окупантів. І, власне, виконує сьогодні цю роль. І той джанкойський синдром, коли по Джанкою прилітало, бачите, він почав розповсюджуватися, в тому числі і більш активно на південні напрямки, там, де ворог намагається тиснути на нас на фронті.
В Інституті вивчення війни зараз повідомляють, що попередній масштабний обстріл, зокрема на восьме
Травня.
травня, та, що це відбувалося для того, власне, і буде продовжуватися, допоки не прибуде в Україну західна зброя. І, зокрема, основні атаки будуть базуватися і спрямовані на об'єкти енергетичної інфраструктури. Власне, те, що ми бачимо, що відбувається далі. Стосовно півдня країни, пане Сергію, як ви можете оцінити тут можливості або, скажімо так, бажання росіян?
Ну, бажання, знаєте, кажуть, у нас в Одесі е, обіцяти не означає одружитися. То, власне, ми це відчуваємо і по росіянах. Що стосується ракетного обстрілу напередодні масованого, то у нас е, південь минуло, як кажуть, але очікували, що ворог, можливо, поновить атаки шахедами, і дійсно це відбувалося сьогодні вночі. Звичайно, наразі ми говоримо про те, що серед пріоритетів це атаки на енергетичні об'єкти, критичну інфраструктуру. Ну, а що стосується допомоги від наших партнерів-союзників, дійсно відчувається, що ворог намагається максимально сьогодні те, ну, прийнято так говорити, вікно можливостей реалізувати для того, щоб задати, завдати найсуттєвіших ударів по нам. І ми бачимо, що якраз повертаючись до ракетного цього обстрілу напередодні, що там використовувались навіть ракети Х сто один, наскільки мені відомо, дещо модернізовані, там підвищення, підвищена бойова частина була за вагою. І, власне, це ті ракети, які вже побачили світ в нинішнього двадцять четвертого року. Тобто ворог максимально з конвеєра навіть все кидає для того, щоб завдати цієї шкоди, про яку ми говоримо, до того, як надійде допомога. І, власне, щодо артилерії, то сьогодні можемо сказати, що артилерія досить активно, я про українську, звичайно, повертається повноцінно на поле бою. Сподіваюся, це вже буде зачиняти якраз те вікно, яке поступово перетвориться на хвіртку, а, власне, потім зачиниться для ворога в тому числі. Тому, звичайно, відбиваємося і сьогодні, сподіваюся, дуже хочу вірити в те, що у нас результати роботи протиповітряної оборони, в тому числі на півдні, вони будуть, ну, щоб не забігати наперед, сьогодні будуть дуже непогані.
Угу.
На Дніпропетровщині зараз працює П П О, наше українське, по ворожому безпілотнику. Це офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України. Імовірно, це розвідувальний безпілотник. Про це саме повідомляється. Хто зараз на Дніпропетровщині перебуває, будь ласка, залишайтеся в об'єктах укриття до повного відбою повітряної тривоги. Також повітряна тривога на Херсонщині. По Херсонщині поки що подробиць ніяких від повітряних сил немає, але ми слідкуємо за інформацією, за її оновленням.
По ракетоносіям, пане Сергію, в Чорному, Азовському морям і взагалі в акваторії моря, що можете сказати, наскільки змінюється ситуація в Росії?
Ну, по-перше, ворог почав використовувати калібри. Це не так активно відбувається, як було там минулого, позаминулого, тим більше року. Четверте, якщо не помиляюсь, за крайні півроку ворог використав саме калібри для масованої атаки. Всі вони були знищені. Ворог намагається на чергування виводити перш за все підводні човни. Зрозуміло чому, тому що локація така, важко її визначити відразу, хоча наші військово-морські сили це зразу вираховують. Ну і, власне, малий ракетний корабель теж був напередодні, дванадцять калібрів функціонували, скажімо так, і загрожували нашій безпеці в тому числі. Я думаю, що, ну, по-перше, ворог намагається показати, що він ще присутній у Чорному морі, але виникає або виникла вже певна проблема саме з використанням ракетоносіїв, тому що, бачимо, не так активно намагаються використовувати і, власне, можливо, там існують в тому числі якісь технологічні вже питання щодо функціонування пускових установок, власне, на сам, самих кораблях. Тому я думаю, що питання лише часу, коли Чорноморський флот Російської Федерації він зникне з Чорного моря, завдяки силам оборони, звичайно, перш за все.
Минулого тижня, пане Сергію, спостерігалася активність ще й підводного човна Російської Федерації. Це теж певна загроза, і ми розуміємо, що якщо можна якимось чином визначити місце перебування надводного цього транспорт, транспортного, кажу, військового судна, то от підводний човен, наскільки це для нас більш складна, мішень, не мішень, а більш складний об'єкт?
Ну, тому що підводний човен, він може робити бойові пуски безпосередньо, фактично, з акваторії порту. І, власне, є такі приклади, коли саме з Новоросійська ворог використовував підводний човен для того, щоб ці калібри запускати. Оце, власне, найголовніша складність. І бачите, але все рівно побоюються виходити у відкрите море, тому що, ну, по-перше, наші морські малюки, вони теж дорослішають, Магура теж стає більш активною. Ну і, власне, а хто сказав, що не може розвиватися, наприклад, підводний дроновий український флот, який, можливо, буде загрожувати найближчим часом, в тому числі і підводним човнам.
Ну, насправді, те, що варто очікувати від росіян, ви сказали, що тут передбачити складно, однак точно ці атаки можуть продовжуватися. Наскільки російська система П П О готова до того, щоб відбивати атаки нашої армії?
Ну, я думаю, треба сьогодні запитати у міста Білгорода, там російська П П О активно попрацювала. У мене, власне, лише питання, що вони там вживають, що так активно сьогодні святкують і б'ють саме по своїх. А що стосується нашого озброєння, то, звичайно, ми говоримо про далекобійні ракети, які, на відміну навіть від тих високоефективних ракет, які себе вже показали у бою, це і е, «Скальпи», і «Шторм Шедоу», то, наприклад, «Атакамс», про які дуже багато говорять, вони принаймні набагато швидше. Тобто вікно можливостей у нас сьогодні є, наприклад, на території тимчасово окупованого Криму. І для нас якраз це вікно розширюється. Сподіваюся, перш, першим це відчує на собі ворог. Ну і, власне, якщо ворог говорить про сірі зони біля кордонів України, хто сказав, що вони мають бути саме в бік нашої держави? Я думаю, що Курська народна, Білгородська народна, Брянська народна республіка якраз для цього дуже прекрасні локації. Хай там буде демілітаризована е, зона і нам буде трошки легше дихати.
Дякуємо.
Пане Сергію, ми вам дякуємо. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку. І